TikTok Ads. Як спеціалісту надати доступи до всіх активів бізнесу? Спершу спеціаліст має бізнесу надати ідентифікатор свого бізнес-центру. Для цього спеціаліст заходить в свій бізнес-центр, в лівому меню Business Settings, Business Center Information, і ось тут спеціаліст копіює ідентифікатор свого бізнес-центру і надає його клієнту. Після цього клієнт заходить в свій бізнес-центр. Заходимо в бізнес-центр бізнесу, бізнес-центр бізнесу, ліве меню управління, партнери. Зверніть увагу, зовнішнім підрядникам надаємо доступ не як людям, а як партнерам. В люди ви додаєте тільки прям своїх співробітників. Зовнішній підрядник, SMM-ник, таргетолог і так далі, партнер. Партнери, додати партнера. Сюди бізнес вбиває ідентифікатор бізнес-центру підрядника. Чи буде цей підрядник працювати з вашою рекламою? Так. Далі. І тепер по черзі вибираємо тип активу, актив і рівень доступу. Наприклад, рекламні акаунти, ось цей рекламний акаунт, доступ адміна. Каталоги, ось цей каталог, доступ адміна. Пікселі, ось цей піксель, максимальний доступ. Все, ніяких інших активів в бізнес-центрі цього бізнесу наразі немає, і тиснемо «Призначити». Після цього спеціаліст, ваш підрядник, має зайти до себе на електронну пошту, отримає ось такий імейл, що хтось вас запросив в свій бізнес-центр, відкриває, прийняти запрошення. Тут вам кажуть, що якщо ви приймете запрошення, то той бізнес-центр і ваш бізнес-центр зможуть обмінюватись активами. Окей, ми з усім згодні, approve.